Обабіч дороги, що веде до Малої Токмачки, розтрощені ворожими снарядами і авіабомбами будинки містечка Оріхів. Живого місця тут вже не лишилось. Нині, кажуть вояки 118-ї бригади, у понівеченому селищі відносно тихо, хоч до лінії фронту кілька кілометрів. А біля паркану, каже армієць на псевдофреза, можна знайти ось таке.
То є танковий снаряд, який не розірвався.
Із вояком на псевдобармен говоримо у бліндажі. У 37-річного херсонця новенькі, яскраво-червоні робочі рукавиці. Доброволець, попри постійну небезпеку, прямує зводити укріплення.
Тут може прилетіти в будь-який момент. Тобто ніхто не знає, як воно буде. Тобто, може хоч через 5 минут, хоч через час, ну, прилетіть по-любому щось.
Укрепляемся.
Побратим бармена, 41-річний одесит на псевдо Сірий, каже, останнім часом росіяни рясно б'ють по Малій Токмачці та Оріхову кабами, мабуть, частіше, аніж артою.
Сейчас они больше кабами, наверное, работают. Штук 6 точно, а то и больше, даже 9 бывает.
За один раз?
За один раз, да.
Хмельничанин на псевдофреза показує нам будинок. Його відносно недавно покинули господарі, які не витримали постійних бомбардувань росіян.
Жили люди,
На мотузці ще лишилася білизна, на стінах старі фотографії, календарі пекельного 22-го та ікони.
а все покидали. Боже борони, щоб таке десь далі просувалося на Україну.
53-річний доброволець розповідає, псевдофреза – то від його професії фрезерувальника за мирного життя.
Я виключив свій верстат і пішов на війну.
Вояк 118-ї окремої механізованої бригади, учасник торішнього контрнаступу, зізнається, згадувати ті часи тяжко.
Старомайорське урожайне, тому що там взагалі, як то кажуть, дупа була цілковита. Міни, свисти снарядів, куль, все, контузії я тоді отримав.
Попри люті обстріли у Малій Токмачці теплиться життя. Подекуди тут ще лишаються люди та бігають безпритульні собаки.
Це мамка собрала одна. 11 має.
Комбат 118-ї бригади на псевдо Лемберг каже, на цій ділянці фронту нині ситуація стабільна.
Ну, чаще всього, як ворог готує, то завжди тиша йде. Це всі знають. Коли тиша, саме страшніше. Готуйся до якихось дій, як такого. Зараз ворог сильно нічого такого не предприймає. Да, йде інформація про те, що він, як завжди, готовий рухати сюди, але поки що якогось дзвіночків сильних немає в цьому питанні.
27-річний сумчанин за роки Великої війни побував майже на усіх ділянках фронту. Офіцер, який разом із підлеглими ходив у штурми, зізнається, утома серед побратимів є, та він вміє добрати потрібні слова.
Виснажені, заморені, але це наша земля. Я своїм бійцям кожен раз говорю: хлопці, це ви. Все це, що тут залишилось під нашою державою, це ви. Без цих людей, добровольців більшість, нічого б не вийшло.
Доброволець Фреза каже, удома на нього чекає велика родина і маленький онук Данилко, тож принагідно вояк передає рідним вітання.
Юля, передаю тобі привіт. Міла, тобі також привіт, бач, я живий. Тато з мамою. Вам привіт. Тримайтеся, скоро ми, може, приїдемо, як дасть Бог.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.